Друзі, ми в Барселоні чекаємо відправлення е, на Майорку і не можемо припаркуватися. Уявіть собі, не можемо знайти місце, вже їздимо годину цілу, не можемо припаркуватися, тому що тут ось така картина. Тут можна ставати, тут вже не можна ставати. Все, все, все зайнято. Всім, дроб, доб, усім доброго дня, всім глядачам каналу Україна Переможе. Сьогодні вам зроблю огляд цвинтара в Барселоні. Незвичайний огляд. Поки є час, подивимося. Тут незвичний цвинтар, друзі. Прямо в стінах, в скалах людей ховали. І тут цілі гробниці такі. Тут як попадаєш як в ціле місто, місто мертвих. Подивіться, які тут цілі склепи такі здорові. А отак, отак ховають трошки бідніших. Фамілія Морте Аларкон, фамілія Мора. Фамілія — це сім'я. От тут людей так ховають. Бачите, дивіться, які цілі отакі стіни. Цілі отакі стіни. І тут настільки великий цвинтар, що просто вража... ну, я вражений, я перший раз такий бачу цвинтар, бачите, тут також з дверима. Є навіть руки помити. Фамілія Лопес Ортіз. Тут кам'янисті ґрунти, друзі, і неможливо так ховати зазвичай, як у нас. Тому, тому люди призвичаїлись ховати так в стінах. Це дуже, дуже старий цвинтар. Тут дуже багато людей поховано і прямо до самої, до самої гори, до самої гори, аж наверху там є поховання. Знаєте, у декого будинків нема, друзі, таких, як у когось є могили і склепи, подивіться. Це просто витвір мистецтва.
Це просто вражає. А ось тут дивіться, цілий витвір мистецтва. Не знаю, хто тут похований, зараз подивимося. Отакий ангел сидить, подивіться. Мар'яно Регордоса. Дивіться, скільки. А, це якийсь відомий. Пантеон Мар'яно Регордоса. Хто знає, хто розбирається в цьому, можете подивитися. Кожен, кожен цей нагробок, надгробок, він є неповторний і не такий, як у всіх. Бачите, у когось такі тут розбиті. Видно, вандали якісь були так само, знаєте, вандали є всюди. Це просто, просто вражає, друзі. Те, що ми можемо побачити. Подивимося, що тут, що тут є всередині. Тут в стінах, вони в стінах поховані. Так, так всередині виглядає це, а в стінах вони поховані. Подивіться, друзі, наскільки тут, не хочу сказати, що прекрасно, але це, це просто щось. Подивіться, які великі гроби стоять. Це якась, видно, царська, царська родина тут похована. Герби Іспанії стоять. Ось такі. Різна архітектура цього всього. Але бачите, хтось теж це все ламав. Це все ламав, потім це все заліплювали. Тут похований Антоніо Мондеро Батіста. Його родина. Ось так виглядає всередині, бачите, тут одного можна класти, тут другого і там ще третього. Це, це такого старого типу. Тут похована якась Каміла Ута, Уталь Ла Камбра.
Всі зараз, напевно, подумають, що ось це з таким дахом, такий великий будинок, це, напевно, тут там і співають покійників, там. І так гарно зроблений. Бачите? А ні. Це гробниця чиясь. Це чиясь, друзі, гробниця, бачите? Навіть деколи в людей такої хати немає. А когось така гробниця. Бачите, воно йде під номерами, навіть двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, пішло, пішло. Це фамілія де Рафаель Кавальда. Гавальда. Бачите, і отакі там тераси йдуть отам. Отак туди, потім далі, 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 отак і під саму гору воно йде. Отакі, друзі, цілі стіни, цілі стіни поховань. Ось такі цілі стіни, подивіться. І отам до гори, я не знаю, правда, як, як їх туди до гори. Ага, є такі, бачите, драбини спеціальні. І їх туди закладають. Ціле місто мертвих. Друзі, величезне просто. Величезне. Унікальне. Зараз підемо вище. Друзі, хтось подумає, що я роблю в Іспанії, ще й на цвинтарі в Барселоні. Це ми їдемо, друзі, приїхали, верніше, в Іспанію за генераторами. У нас є дозвіл на виїзд, ми їздимо, беремо хлопцям те, що потрібно, і так сталося, що ми на сьогоднішній день в Іспанії. Приїхали за генераторами, тому що в Польщі дуже високі ціни і їх просто немає. Тому, друзі, ще роблю для вас отакий огляд. Подивіться, до речі, ось смерть прийшла за оцим Нікола Монгосса. Тут, друзі, бачите, так під землею туди, де заходиш і спускаєшся вниз. Тут написано, хто похований. дев'ятсот п'ятий рік, дев'ятсот тридцять восьмий, сорок другий, сімдесят восьмий, дев'яносто третій. Друзі, тут такі цілі стіни. Ідеш, ідеш, і їм ні кінця, ні краю не видно. Тут такі старі поховання з одного боку, а тут, напевно, більш свіжіші, бо квіти свіжі.
Ага, там, та дійсно, бачите, там тисяча вісімсот дев'яносто другий рік, а у стінах вже, вже посвіжіші могили. сімдесят четвертий рік. Тут є фотки цих людей, статуетки. Навіть зайчик, бачите, є. О, тут комусь, тут комусь Оскара поставили. Якісь фігурки, бачите. Хоча мертвим вже це не потрібно. Подивіться, друзі, оце все, це все свіже. Отак з каміння роблять. Отакі, отакі речі, бачите? Отакі, отакі цвинтарі всюди, де тільки можна. Дуже економляче місце, так? Запхають покійників сюди, кладуть покійників. Бачите, всюди статуетки якісь стоять. Монахів, статуетки. І квіти, неживі квіти. А тут видно маленька дитина похована, бачите, іграшки поклали, коники, соски. Паділла Дунейр. Бачите, тут похована молода, молода жінка. Молода жінка. І постійно тут квіти, я бачу, що живі квіти сюди приносять.